Сьогодні, 25 березня, росіяни поцілили по Києву, внаслідок чого уламки зафіксовано в Печерському, Солом'янському та Дарницькому районах міста. Як уточнили в ДСНС у місті Києві, було пошкоджено триповерхову будівлю у Печерському районі. Є постраждалі. Наразі рятувальники продовжують розбирати завали. Пізніше, як повідомили у Мінкульті, через влучання залишилась зруйнована частина будівлі Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Зокрема, вщент зруйновані спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр. Також суттєвих пошкоджень зазнали приміщення кафедр та аудиторій закладу. Зауважиться, що на місці працюють правоохоронні органи та Державна служба України з надзвичайних ситуацій. В Росії завершились так звані вибори президента. І тепер Росія продовжує цілити по Україні. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк у коментарі 24 каналу.
Ворог застосовує ракетне озброєння з тимчасово окупованого Криму, намагаючись атакувати різні регіони України, в тому числі і не тільки південні, тому що ми попереджали, що після виборів, які вони у себе там розігрували, в них буде певне загострення, і, зокрема, з акцентом на різні регіони України із застосуванням різних видів ракетного озброєння і намаганням тероризувати Україну. В тому числі і сьогоднішня нічна атака була спрямована на продовження енергетичного терору. Ворог атакував Одещину, Миколаївщину шахедами, намагаючись знов зашкодити нормальному функціонуванню цих регіонів.
Зокрема, вона додала, що росіяни могли вдарити по Києву 25 березня протикорабельними ракетами «Циркон».
Протикорабельних ракет в них досить багато, а використовувати їх, в принципі, їм нема куди, тому що якщо будуть бити по цивільних суднах, якщо посилатися на призначення цієї ракети, напевно, що світова спільнота буде реагувати надзвичайно бурхливо, і це не основне не станом на сьогодні їх завдання. Тому очевидно, що вони намагаються використовувати весь свій ракетний потенціал, який мають, в різний спосіб, в тому числі і з урахуванням тактики дій, тобто зміни тактики. Протикорабельні ракети досить специфічні, вони мають дійсно надзвичайно високу швидкість, і через це, можливо, ворог розраховує, що системи протиповітряної оборони не зможуть по них спрацювати.
Сьогодні по Києву Росія могла вдарити зброєю виробництва Північної Кореї КН-23, яка є аналогом «Іскандера». Про це військовий експерт, полковник Збройних сил України Петро Черник повідомив в ефірі телемарафону. За його словами, обґрунтовану відповідь, чим саме цілилась по столиці Росія, може дати тільки експертиза. Він зазначив, що теоретично можливо, що це міг бути і П-800 «Онікс», який здатний летіти до 800 кілометрів. При цьому аналітик нагадав, що і раніше такі ракети ворог випускав по Україні. Експерт зазначає, що їх в Росії небагато.
Там швидкість 2700-3200 км на годину. З огляду на те, наскільки швидко ці дві ракети прийшли, то мало імовірно, що це вона Унікс дуже серйозна, надсучасна 3М22, але є нюанс. Є нюанс. Це ракета морського базування. В першу чергу вона розроблялася для заміни ракет П-700 «Граніт», котрі були на важких крейсерах типу Петро Великий, вони виведені із стану флоту, а також на підводні човни класу «Ясен» і найновіший їхній важкий фрегат 22350 Василь Головко. Ми зрозуміємо, що із акваторії Чорного моря такої зброї немає і бути не може. Перелетіти континент по великому рахунку також неможливо, це не обговорюється. Моя версія, що найімовірніше, ще раз, я жодним чином не стверджую, найімовірніше це Північна Корея КМ-23, аналог Іскандера, задекларована дальність до 900 кілометрів, швидкість у межах 9 тисяч кілометрів на годину. От наймовірніше.
За даними ЗСУ, засоби протиповітряної оборони перехопили дві балістичні ракети, запущені з території окупованого Криму. Обидві були націлені на центр Києва. Водночас видання «Київпост» з посиланням на свої джерела у Службі безпеки України стверджує, що обидві вони були націлені на офіси СБУ. До відома, сьогодні, 25 березня, в Україні відзначають День Служби безпеки України. Російські війська змінили тактику обстрілів та почали цілити не лише в окремі регіони української промисловості, а у всю енергетичну систему, щоб вплинути на економіку України. Про це під час брифінгу повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, передає видання «Уніан».
Я абсолютно впевнений, що однією з причин є те, що ми почали експортувати електроенергію до Європейського Союзу. Я вважаю, що це геополітичне питання, тому що це також дозволяє країнам ЄС рятуватися від Росії.
Міністр також пояснив, що росіяни змінили тактику та почали атакувати українські енергооб'єкти саме зараз з метою негативного економічного впливу на галузь в Україні. Зокрема, міністр енергетики не виключає підвищення тарифів на світло, проте наразі немає рішень щодо цього перегляду.
Кожен такий удар, безумовно, впливає на комерційну частину функціонування ринку. Зараз немає ніяких рішень щодо перегляду тарифів, долю механізму покладення спеціальних обов'язків чи заборону експорту.
Також він зазначив, що наразі енергетики максимально швидко фокусуються на фіксуванні знищеної інфраструктури, в якому вона стані та яким чином це можна відновити. Росія цілить по Україні повітряними цілями, які виготовляла в 2024 році. Такі результати показують уламки збитої зброї. Про це сказав в ефірі «Еспресо» директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець.
Дійсно, ворог намагається положити нашу енергетику, покласти нашу енергетику. Бачимо темпи відновлення достатньо гарні, але, як я розумію, все-таки не вистачає повністю потужностей для ремонту і відновлення. Чи зараз ворог і далі буде поновити такі удари найближчим часом? Сподіваюсь, насправді, що ні, тому що зараз противнику все рівно зараз доведеться так само накопичувати запас ракет, хоча певний проміжок часу, майже місяць, він це накопичував. І якщо там зважити на кількість там виробництва ракет, там Х-101 близько там 100 ракет на місяць, і дані по уламкам, тобто уламки знову підтверджують, що це якраз вже перший квартал 2024 року, тобто йдеться про використання ракет, які тільки що виготовлені. Так що в будь-якому разі, з одного боку, розуміємо, що атаки, звісно, можуть бути поновлені, але за нашими оцінками лише після певної перерви.
Зокрема, він спрогнозував, що Росія найближчим часом не буде цілити по Україні, тому що їй потрібен час, щоб накопичити зброю. Польські фермери призупинили протест на польсько-російському кордоні у Гжехотках. Причиною цього стали великодні свята, які у Польщі починаються вже наприкінці цього тижня. Зазначимо, що аграрії блокували пункт пропуску на кордоні з Калінінградською областю Росії від середи 20 березня, коли масштабні протести проходили по всій Польщі. У перші дні протесту фермери не пропускали через КПП жодне авто, а згодом по одному транспортному засобу на годину. У додатку «Дія» сьогодні, 25 березня, почалося голосування за національне журі на Євробаченні 2024. Віддати свій голос можуть усі бажаючі віком до 14 років, до 1 квітня. За правилами, п'ятеро представників, які наберуть найбільше голосів від українців, увійдуть до суддівського складу представників від України. Головою журі стане той, кого найбільше підтримають у додатку. Для того, щоб взяти участь у голосуванні, потрібно увійти в мобільний застосунок «Дія», перейти до розділу «Сервіси», потім вибрати пункт опитування та проголосувати за свого фаворита.